Дуже багато інформаційних агентств передають про те, що дуже багато танкерів оцього тіньового так званого флоту Московії, вони кружляють у водах біля Китаю, і Китай не приймає їх. А давайте згадаємо, що Китай і Індія є найбільшими споживачами московської нафти. І на фоні цього виглядає більш ніж дивним реакція української влади відмовити транспортувати нафтопроводом «Дружба» московську нафту. А це немало, небагато, це приблизно 300 барелей в день, це десь біля 20 мільйонів доларів щоденно. Тобто це більше як 7 мільярдів доларів, які отримує Московія від продажу своєї сировини через територію України в рік. Куди вони скеровують ці 7 мільярдів? Вони скеровують їх на потреби своєї і рашистської агресії, і вони скеровують їх, щоб вбивати українців. І коли ми чуємо від влади, що вони не хочуть зупиняти транспортування московської нафти, то це питання, звичайно, і до міністра енергетики також. Тому що, ну, на мою думку, мала би прозвучати дуже чітка позиція і мали би бути здійснені всі заходи для того, щоб зупинити транзит московської нафти.